В момент, коли тільки створився гурт «Время і Стекло, тоді багато говорили про те, що насправді солісти гурту є парою. Зрештою виявилося, що ти одружений. А сьогодні ми гуляємо на надіному весіллі. Як ставилася дружина до цього вигаданого роману? Це правда. На самом деле поначалу отношений э, э, по початку кар'єри нашої в місті з Наді групи. Дякую, була симпатія. Це нормально, тому що я симпатичний парень. Я симпатична симпатічній але на то всіх є таке. Аня постійно рівнувала мене ко всем, Аня рівнувала мене і к Насті. Зачем мені лучше. Педрушки, <гум> отак от коли у Наді з'явився Володимир, я переконана, що ти про це дізнався одним з перших. Я можу сказати один секрет на саме ділі познайомив Наді я з Дантесом, тому що ми вже з ним були знайомі. И был э, мы где-то были на одном фестивале вместе. И в один момент я увидел эту вспышку в глазах э, Вовы, когда он увидел Надю. И ну, Нади был парень на то время, ну как-то или у них там были сложные отношения. И я сказал: как тебе эта девочка? Как? То есть, я, как бы, можно сказать, я их спел. И уже в этот вечер, примерно в конце вечера, первого их общения, они уже не могли от друг друга оторваться. Они уже, вот прям было у них такое: нет, Когда мы разрывали их, э, ехали в разных автобусах. Что подарували на весілля молодятам? Мы подарили цветы. И, и бабло. Например, у нас пол свадьбы отбилось, наши точно. И поэтому мы знаем точно, что им тоже нужно как-то хоть как-то отбить, уехать на отдых. Тем более молодая семья, артисты. Ну как же ж не помочь деньгами, действительно. Я думаю, что это лучший подарок.